Якщо я за рік не покажу результатів роботи, я спокійно напишу заяву і піду. І наша команда. Оце все. Оце я відверто кажу, щиро і чесно вам. У моїй команді багато таких, як Геннадій Юрійович.
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю.
Робити? А по місту все, Беркут біга, людей одлавлює.
Нас або вб'ють, або посадять. Ну, це відверто, ну, така ситуація була.
Да. Ми сіли втрьох, сіли втрьох. А Анатолій Васильович каже: хлопці, давайте брати владу в свої руки. Віталік, як? Да ви? Я так просто по-людськи з вами хочу. Ну, просто це історія, ви маєте її знати. Як? Ви що? Не дай Бог, що нас же стріляють. Анатолій Васильович мене штовхає. Малюй як це. Я беру листок, кажу, дивися, тут ми робимо так, тут ставимо один блокпост, тут другий, значить чотири, три в'їзди в місто, тут перекриваємо, тут все. Треба гроші. На що? Я кажу, купимо кусачки, візьмемо оружейку зараз в міліції, кувалду треба. Анатолій Васильович виймає тисячу гривень, каже, на, Віталік винімає вісімсот. Я беру ці гроші, їду в Епіцентр, купляю, а менти за нами слідкують. Дивляться під камери, купляю п'ятдесят черенків лопат, отакі кусачки по металу, щоб оружейку за зброю взяти, кувалду. І вони все поняли, що ми вже пішли вперед, що ми вже не зупинимося. І пішли з нами на перемовини. От. Кажуть, ми, у нас була одна умова, що ми хочемо взяти владу, бо все одно ми її візьмемо. Проблема в тому, щоб не постраждали люди. Реально людям пояснити, розказати, що відбувається, неможливо. Треба ходити по дворам, а ви знаєте, по дворам не всі люди адекватні. Приходиш, воно ображено на все, йому все погано, в нього тут болить, на ліки немає, то немає. Він шукає хоч когось, кого послати, вибачте. І тут ти приходиш, стоїш, і він... Що-що? До відчаю, до відчаю. Але, ви знаєте, я повторюся, єдиний шлях – це вивчити на цих виборах, хто йде. У мене по округу, я не по цьому округу балотуюсь, іде бувший губернатор. Як кажуть, як казав Єльцин колись, це наш чоловік, він був зверху і знизу, і опять зверху. Тобто, і все одно балотується. І балотується на території, де в нього гуртожитки, де діти будуть, яких змусить голосувати за себе, бо він ректор. Розумієте? От і, і таке буде відбуватися на цих виборах. І можливості прийти сказати, ну нема ніякої ніде. Оце ходити кожного за руку і кожним говорити.
А может, она начинается с весенней запевки скворца.
Гей, ла-ла-дай, ла-лай, ла-ла-дай, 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 гей, ла-ла-дай, ла-лай, ла-ла-дай, ла-ла-дай. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку мою Україну.